Це Київ, дванадцяте листопада. Того дня у місті діяли три черги відключення електроенергії. Непрацюючий громадський транспорт, а ще саме в ці дні розгорівся скандал про те, що дитячі садки столиці не забезпечені генераторами. Діти в куртках, без світла і без води дивляться мультики на мобільних телефонах. А це Берлін, і тут уже з усіх сил готуються до Різдва. І як ви думаєте, де столичні посадовці вирішили провести час? Ні, не в столиці, яка огорнута в темряву, а у передсвятковому Берліні. Саме сюди приїхала делегація з Києва на чолі з міським головою Віталієм Кличком. І ми з вами ще й за це заплатили. За нашими підрахунками йдеться про сім мільйонів гривень з місцевого бюджету. Делегація з К М Д А приїхала відкрити інвестиційний форум дві тисячі двадцять п'ять. Хто ще, окрім мера, завітав на подію, що робили та чи співмірні витрати на поїздку з тими інвестиціями, які, може, вдалося залучити. Тицькайте вподобайку і підписку, а ми починаємо.
Говорить Київ, Київ, Київ.
Що таке Київський інвестиційний форум? Це подія, яку організовує Київська міська держадміністрація і так організовує форум у Берліні. Серед співорганізаторів також Сенат Берліна та громадська організація Impact Force. А профінансували подію з кишень киян. Про це ми дізнались з двох тендерів, проведених Департаментом економіки та інвестицій К М Д А. чотириста тисяч влада Києва віддала за розробку концепцій і ще шість цілих шість десятих мільйонів на організацію самого заходу тривалістю дев'ять годин з двома кавобрейками, обідом і вечірніми коктейлями, судячи з розкладу. Тож загальна вартість цього форуму сягнула сім мільйонів гривень. Звісно, у К М Д А наголошують на крайній важливості проведення заходу. Його основною метою у київській адміністрації називають відкриття нових шляхів для післявоєнної трансформації української столиці та колективної стійкості Європи. Однак із залученням інвестицій у Києві вже не один рік є суттєві проблеми. В одному з попередніх випусків ми вже розповідали, що ка пе «Київське інвестиційне агентство», яке, як очевидно з назви, і відповідає за залучення інвестицій у столиці, є одним із найзбитковіших комунальних підприємств Києва.
У вас, я бачу, якісь залишки грошових коштів е, на рахунках є. А ви їх розміщуєте там на депозити чи на поточні залишки відсотки вам якісь нараховуються, overnight тощо?
У нас є е, сто п'ятдесят євро на рахунку Ощадбанк. Е, Кожен квартал нараховується курсова різниця.
Ні, чекайте, у вас, я бачу по балансу два мільйони, плюс-мінус там на початок, на кінець року такий середній баланс у вас там, середній залишок два мільйони гривень.
Угу.
сто п'ятдесят євро – це скільки в гривнях?
Саме валют, це саме валют, шість тисяч двісті тисяч.
шість тисяч. шість тисяч гривень. А я про два мільйони.
Ну, два мільйони – це наш е, як, Да, да.
Обігові кошти, окей.
Ми це робили, у нас просто зараз трошки фінансова ситуація погіршилася.
Ну, та яка фінансова ситуація? У вас є два мільйони. <laughs> У вас вони є. Що вам заважає їх використовувати?
Це фрагмент звіту керівництва Київського інвестиційного агентства. Саме тоді, детально вивчивши їхню діяльність, ми дізнались про те, що за час повномасштабної війни їм вдалося втілити лише чотири проєкти, а також про те, що при наполовину заповненому штаті, там працює двадцять одна особа з сорока чотирьох можливих, вони за півроку в чотири рази перевищили фонд зарплат.
Фонд заробітної праці буде збільшуватися? Чи, чи що з ним буде відбуватися, якщо у вас вже зараз йде збільшення заробітної плати більше ніж на чотириста відсотків?
Ну, все рівно буде збільшуватися. Ну, він збільшиться, а вз-
Питання в наступному. У вас є сто гривень. Чи буде у вас сто двадцять гривень, чи буде у вас вісімдесят гривень, чи залишиться на рівні ста гривень? Тобто у вас рядок є, фонд заробітної плати. На дванадцятий місяць у вас цей рядок буде, буде збільшений чи залишиться на тому рівні, на якому є?
Ну, ми будемо старатися залишати його на тому рівні, на якому є, але ну, там.
Та й це ще не все. Тоді ми також дізнались, що підприємство хоч і є госпрозрахунковим, але все одно отримує кошти з бюджету столиці, тобто дотаційні. Щодо коштів, вказаних у вашому запиті, зазначаємо про те, що вони були необхідні для забезпечення налаженого функціонування підприємства та його операційної діяльності. За рахунок цих коштів здійснювалось справляння податків, сплата внесків на соціальне страхування та виплата заробітної плати працівникам ка пе. Тож сподіватись на ефективне залучення інвестицій у столиці наразі – це як вірити, що якщо перецілувати всіх жаб у ставку, то одна з них таки перетвориться на принца. Та відвідав подію міський голова не наодинці. Компанію йому склала ціла делегація із представників влади столиці. Серед них Іцкович Вікторія, директорка департаменту інформаційно-комунікаційних технологій К М Д А, Олександр Свистунов, головний архітектор міста Києва та директор департаменту містобудування та архітектури К М Д А, Марина Хонда, заступниця голови К М Д А з питань здійснення самоврядних повноважень, Андрій Странніков, депутат Київради від партії «Удар». Також серед учасників форуму в якості спікерки було заявлено Наталію Мельник, директорку департаменту економіки та інвестицій К М Д А. Ми переглянули усю трансляцію події і не побачили та не почули пані Наталію з виступом чи на якійсь панельній дискусії. Тож в чому полягала участь, незрозуміло.
Тож, поки кияни сидять у темряві, хтось має час на ланчі, кавабрейки та коктейлі. Ми надіслали запит до КМДА, аби з'ясувати, яким коштом делегація доїхала та проживала, а ще поцікавилися результатами, з чим же, власне, повернулися наші посадовці. Відповідь станом на день виходу відео досі чекаємо. Як отримаємо, то опублікуємо її у своїх соцмережах, тож підписуйтесь, аби нічого не пропустити.